Всіх вітаю в нашому садку на Дніпропетровщині. Обіцяють нам сьогодні дощ. Ну, побачимо. Вже накрапав, але поки нема. Треба щось робити, поки <laughs> нема дощу. Бо будемо їхати додому сьогодні вже. Це другий день, як ми на дачі. Ось хочу показати, скільки в нас градусів. Купила в Аврорі ось такий великий градусник. Терм-, термометр. О, господі, термометр, вибачте. І ось уже було десять рано вранці. Зараз, ну, практично одинадцять-дванадцять десь так. Може, ще трішки підніметься, а може й навпаки. <laughs> Побачимо. Ось. Обрізала чорні листя у бадана. Ось. І тут я не бачу цвіту, зовсім не бачу. Тут пообрізала, ось, теж не бачу цвіту. А ось тут обрізала, бачите, нарізала. Це все приберу. А тут побачила, це ж один і той же бадан. Ось, цей тільки буде квітувати. І ось тут. А ще шукала, <laughs> дівчата показують, медуничка усіх квітує, а в мене влітку, в, то, в, то, в тому літку, в того, того року, ой, набалакала, вона пропала. І ось тут обрізала тільки що листя бадана, дивлюсь, ось пішла така малесенька, листячко таке дрібнесеньке, ну, хоч щось вижило, хоч щось. А це ось, дивлюся, примулка повипускала вже свої квітоноси, теж скоро-скоро буде квітувати. Ну, якщо не пошкодить мороз. Ой, зараз то таке дощик то припускається, то знову е, перестає, і оце між ними, <laughs> між цими, то хожу, щось роблю. Бо вчора не все встигла зробити. Щось сьогодні, ну нічого, щось будемо робити. А ще знаю, що з цього листя, ось це, що перезимувало, що вже мороз його, як кажуть, дотронувся і підмерзло, його можна використовувати до чаю. Я якось, та в ті роки раніше сушила, да, і пробувала пити. Ну, щось він мені не пішов, він мені не дуже сподобався, так що я Викидую це листя, а так кажуть, що дуже корисне, не знаю. Пишіть, хто пив <laughs> з бадана чай, з листя бадана. Ще хочу зараз пересадити лаванду. Ось у мене лаванда, два кущики. Тут у нас біля будинку тінь. Це у нас іберіс. От, іберісу тут гарно. Вон там у мене кущ великий іберісу. А він у мене то там, то там зростає по садку. Розсаджувала. А лаванда, тут вона в тіні, а вона любить сонце. От зараз я її пересаджу. Тут в мене є в планах дещо інше посадити. Ну, то вже потім покажу і розкажу. А поки, <laughs> поки лаванду пересадимо. Зараз гарна погода для цього. Ось як викопала кущики. Дивіться, якщо ви хочете розмножити лаванду, вона дуже гарно ділиться. Подивіться, викопала з одного кущика, виходить три маленьких кущики. Отаких. І тут теж вона сама розділилася. Тут можна поділити ще. Ну, я так посаджу його ось з комом землі, так і посаджу. Вона сама, я її викопала, вона гупає, розділилась на два отаких кущики. Так що вона дуже гарно ділиться. Ще в мене тут один кущик. Ну тут сонце, тут нехай вона зростає біля овсяниці. А ці пересаджу зараз в інше місце. В ямки я додаю цього перепрівшого навозу, той, що ми з бочки вибирали. І от викопала ямки і гарненько отак добавлю. І ось буду садити. Ось посадили свою лаванду. Вийшло скільки кущиків, бачите? І вона буде зростати тут як бордюркою. Там у мене овсяниця далі теж бордюркою. Там ялівець. А тут вчора піддобрювала нітроамофоскою свої півонії ось. І тут два кущики півонії підсипала, щоб смачненько їм було і щоб заквітували. Чи будуть квітувати, бо в тому році не квітували. Із-за спеки, не знаю, а може і не піддобрювала. Ну, в общем, треба під, підживля, підживлювати, щоб гарно квітувало все.
Ось-ось уже заквітує доронікум. Скоро. Ромашечка жовтенька така. В тому році мені сусідка дала малесенький кущик. І вже отакий гарнесенький роз... розрісся. Ось. Заквітує, побачимо теж. Скоро ось заквітує арабіс. Ось такий, назви не пам'ятаю, я напишу, бо така цікава в нього <laughs> назва. Він ось, бачите, вічно зелений, такий, як пластиковий, дуже гарний такий арабіс. І дуже повільно розростається. Молодилка тут біля нього малесенькі теж такі. І ось подивіться, у мене крокуси не квітують. Що це за крокуси? Не знаю. Чому вони не квітують? Ось тут теж ось тільки листячко повилазило. Все з ними добре, ну все ж садила. І в горщик садила, там покажу зараз. Ось. А це ось квітоноси до сих пір ще не, не обірвала. Треба зараз обірвати квітонос. Едельвейси, це едельвейси. Пішли зростати. І ось тут посадила, посадила теж е, два роки тому. Вони, ну, я їх трішки е, порушила, тому що полола і порушила цибулинки. І щоб їх не, <laughs> не рушити, то я їх посадила туди е, в горщик, е, припідняту, е, припіднятий горщик з цегли. І ось сюди посадила в таку, ну теж в горщик отакий же ж. От, і думала, що в цьому році, в тому році вони не квітували. Думала, в цьому році я їх побачу квітування. Ви ж бачите, нема. Що, що з цими крокусами не так? Це ж навмисне посадила, щоб же ж не потім сапкою, щоб я бачила цей горщик, щоб сапкою я його не сполола ніде. Ну, от така. Такі у мене крокуси. Тут треба купувати оті ранні гарні крокуси. А це, мабуть, ілі пізні, ілі я не знаю. Поки їх не бачу на цвітіння. У нас тут тепличка і посіяні редисочка, салатик он посіяний. Зараз хочемо полити. От, і шпинат. Ось. Як воно тут. Ну, гарненько. Але ж дощі йдуть і через агроволокно, ну, волокно погано попадає водичка. Ось зараз все ми його проліємо так. Ну, волога є, бо я поливала. Маленька ще редисочка, але Росте, зростає зараз. А тут я ще посадила свою суничку. Ще в той раз забула показати. Ну, вона була посаджена в горщиках, я її перевалку зробила і нехай вона тут зростає. Це салатик айсберг. Ну, нам вистачить два маленьких рядочки, бо ми його не так сильно їмо. Ну, поки нема іншого, то додаємо. Шпинатик гарно зійшов. Ось, бачите, тут гарненько зійшла цибуль, цибулька рядочками, все добре. Правда, не знаю, чи червона тут, я вже не пам'ятаю, яку я тут садила. А ось тут два рядочки гарненька. Ось така. Все з нею. А далі, ну, зовсім погано, зовсім погано. Де-не-де повсходила. Не знаю. Ну, буду досаджувати свою сіянку, що я посіяла. Буду її розсаджувати як розсадою по цим, щоб заповнити тут. Що ж зробиш? І подивіться, вже почав горох прокидатися. Вже проснувся горох. <laughs> Не дає, не дає знімати. Він хоче бути в центрі уваги. Ось, бачите, горох проклюнувся так по рядочкам. Дві, дві неділі тому ми сіяли, якщо я не помиляюсь. Є відео, я знімала. Тут у мене повз дорожку зростають іриси карлик, карликові. Ну, так гарно, щоб і бур'ян не росте, то ну, прийшлось трішки викопати, бо сильно вони розрослися. Тут у мене астільба, вже пішла астільба, бачите? Ось такі. Ну, от вони вже сюди вже лізли до астільби, то я викопала тут, повикапувала, тут викопала трішки. Ось, і пересадили, і пересадила ось тут. Бачите, тут вишенька маленька, така молоденька, і я вокруг напівкільцем біля вишеньки посадила ці іриси карликові. Ось я так робила. Яблунька в нас тут Red Passion росте, червона. І теж два роки тому я тут так же ж само посадила ці іриси, теж напівкільцем зробила, щоб можна було б до яблуньки заходити сюди. Ну, тут ще в мене ліхніс посіявся сам. І отак. А тут у нас кизил зростає.
Це я прикопувала кизил із свого кизилу. Ну, він чомусь не, не, не квітує. В тому році квітував, а в цьому році щось не квітує. І, і теж тут так навколо нього посадила свої іриси. Ну, це ще раніше, давненько було. Так, пристовбурове коло прикрашаю. Де ясколка посаджена, де ось такі іриси карликові. Ну, вони тоді гарненько так щільно зростаються і не, ну, хоча все рівно, ось мокриця все рівно прибирала, прибирала, все рівно ще треба буде її вибирати. Де нема, а де. Ну, більше, крім мокриці, більше тут нічого не зростає. Щільненько. Ой, ну от і все. Будемо вже збиратися. Всім гарного, гарних новин нам усім. Не, не завжди ж погані новини. Бережіть себе. Дай Бог, щоб все було у всіх добре.